Слава Україні! Базова загальновійськова підготовка для студентів. Труїли людей з інвалідністю заради квартир. У Полонному двадцятидев'ятирічну серійну злодійку засудили до п'яти років ув'язнення. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У нас є п'ять хвилин на головне. Сьогодні, сімнадцятого січня, у Хмельницькому на майданчику поблизу дитячого світу пройшла сто двадцять восьма акція «Поверніть героїв з полону». Учасники закликають перехожих не забувати, що у ворожій неволі росіян перебувають сотні наших захисників та цивільних. Безстрокова акція відбувається щоп'ятниці з дванадцятої години до тринадцятої нуль нуль. Долучайтесь. З вересня дві тисячі двадцять п'ятого року студенти проходитимуть базову загальновійськову підготовку. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Навчання включатиме тактику, розвідку, психологічну підготовку, основи військової дисципліни, домедичну допомогу та поводження зі зброєю. Тривалість триста академічних годин. Жінки можуть проходити практику за бажанням. Після завершення студенти складуть присягу та отримають сертифікат і військово-облікову спеціальність. Труїли людей з інвалідністю заради квартир. На Чернігівщині затримали двох зловмисників, які роками втирались в довіру до самотніх, хворих літніх людей. За даними слідства, господарям давали смертельну дозу отрути, а потім переписували на себе їхнє житло. Останньою жертвою зловмисників ледь не став шістдесятишестирічний чернігівець з інвалідністю по зору. Затриманим загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Передчасно пішов із життя Юрій Васильович Телячий. Юрій Васильович багато років працював у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії. Доктор історичних наук, професор, голова Хмельницької обласної організації Національної спілки краєзнавців України, почесний краєзнавець України, був президентом Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту та активно допомагав Збройним силам України. Учора, шістнадцятого січня, Юрій Васильович трагічно загинув у дорожньо-транспортній пригоді. Йому назавжди п'ятдесят чотири роки. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. У Полонному двадцятидев'ятирічну серійну злодійку засудили до п'яти років ув'язнення. Як встановили правоохоронці, протягом липня-вересня минулого року жінка скоїла три крадіжки. З будинку п'ятдесятирічного полончанина засуджена викрала банківську картку і мобільний телефон. Потім через банківський мобільний додаток оформила на потерпілого кредит, після чого зняла кошти в розмірі три тисячі вісімсот гривень.
За кілька днів зловмисниця обікрала іншого знайомого, поки той спав, а саме забрала мобільний телефон та золотий ланцюжок. У вересні викрала мобільний ще в одного чоловіка. Частину викраденого зловмисниця здала у ломбард, а кошти витратила на власний розсуд. Полонський районний суд визнав жінку винною та призначив їй покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі, змінивши запобіжний захід з домашнього арешту на взяття під варту. Однак обвинувачена не з'явилась до зали суду під час проголошення вироку. Поліцейські оперативно розшукали засуджену, їй вручили копію вироку та доправили в СІЗО. Завтра, вісімнадцятого січня, з дванадцятої до чотирнадцятої нуль нуль у всіх охочих буде можливість зануритись в атмосферу історії, відвідавши Криївку «Стінка» за адресою вулиця Шухевича, дев'яносто за стадіоном «Локомотив». Гості зможуть відчути повстанський дух, що панує в приміщенні, та ознайомитись з експонатами, які яскраво відображають події минулого. Усі відвідувачі зможуть зробити пам'ятні фото з експонатами музею та згадку, на згадку про цю подію. Також буде можливість підтримати наших захисників, зробивши благодійний внесок у скриньку допомоги, яка буде розміщена в Криївці. Цим закінчую інформаційний випуск. Запрошую вас долучитися до наших соціальних мереж, аби залишатись в курсі найважливіших подій. Мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.